Потреба в кросоверах постійно зростає, адже вони поєднують у собі комфорт легкового автомобіля і практичність позашляховика. Вища посадка покращує огляд дороги, що робить водіння комфортнішим і безпечнішим. У порівнянні зі звичайними седанами, кросовери пропонують більше місця для пасажирів і вантажу. Вони часто мають кращу безпеку, зручність посадки, дитячі кріплення, а деякі взагалі пропонують і семимісні версії, що робить їх чудовим вибором для сімей. А головне те, що завдяки сучасним двигунам і технологіям ці авто мають невелику витрату палива і спокійно можуть конкурувати з седанами чи універсалами. Народ, привіт! Сьогодні поговоримо про невеликі компактні кросовери, які часто називають універсалами підвищеної прохідності. Дякую, що відкрили це відео. Не забудьте підписатися на канал, а ми поїхали. На 10-му місці Subaru Crosstrek. Компактний кросовер з дволітровим опозитним бензиновим двигуном, повним приводом та варіатором. Це уже перевірена часом надійна комбінація двигуна та трансмісії. У 2025 році можна зробити вибір між трьома поколіннями Crosstrek. Перше покоління випускалось з 2012 по 2017 рік. У 2016 році Subaru запропонували фейсліфтову версію. Виробництво другого покоління почалося у 2017-му. Із фейсліфтом у 2020-му випускалося до 2023 року. З 2023 року по сьогодні на заводах Subaru виготовляють найновіше третє покоління Crosstrek. Щодо вартості, то перше покоління в середньому коштує близько 10 тисяч доларів. Друге покоління обійдеться від 15 до 20 тисяч. І найдешевший Crosstrek третього покоління на авторія сьогодні коштує 22 тисячі 500 доларів. Проте це Титанік, якого витягнули з води в США, добре висушили, і він якимось дивом працює і продається в Україні. Це дійсно кіт в мішку, бо якщо пощастить, то ви отримаєте майже новий автомобіль з мінімальним пробігом за суттєво нижчою ціною. А якщо не пощастить, то це будуть постійні проблеми з електрикою та неприємним запахом в салоні авто. Щодо техніки, то більшість кростреків оснащені дволітровим бензиновим двигуном на плюс-мінус 150 кінських сил та витратою палива близько 10 літрів по місту. Але з 2019 року Subaru пропонують плагін-гібридну версію із запасом ходу 27 км і витратою палива близько 7 літрів. Автомобіль має цікавий зовнішній вигляд, сучасний салон та багато цікавих опцій. Така машина 24-го року є в мого сусіда, тому якщо вам буде цікаво, я запишу якийсь окремий відеоогляд і детально розповім про комплектацію. На дев'ятому місці Toyota CHR. Це компактний кросовер від Toyota, який поєднує стильний дизайн, ефективність і технології, що забезпечують комфорт та безпеку. CHR випускається з 2016 року і пропонується в різних комплектаціях з різними двигунами та типами приводу. Усі перераховувати не буду, прикріплюю перелік, можете поставити відео на паузу і ознайомитися. Найпопулярніша версія – це дволітровий повнопривідний CHR на 148 кінських сил. Автовиробник обіцяє витрату палива близько 7 літрів у змішаному циклі. CHR також доступний з гібридною силовою установкою, що складається з 1,8-літрового бензинового двигуна та електричного мотора. Загальна потужність системи приблизно 122 кінських сили.
Витрата палива у такого близько 5 літрів. Залежно від покоління та комплектації, такий кросовер може коштувати від 15 тисяч доларів за старіші бензинові до 30 тисяч доларів за майже нові гібридні версії. На восьмому місці Honda HR-V. Це ще один невеличкий японський кросовер. Напевно, найнадійніший, але й найпростіший з усіх. Найпопулярніший тут 1,5-літровий бензиновий двигун потужністю близько 130 кінських сил. Автомобіль сьогодні випускається у третьому поколінні, а історія HR-V почалася ще у 1998-му, коли світ побачив перше покоління. Honda HR-V має стильний оптичний дизайн з виразними лініями та сучасною оптикою. Незважаючи на компактні розміри, HR-V має достатньо простору для пасажирів на задньому сидінні та зручний багажник. Щодо недоліків, то деякі водії відзначають, що підвіска може бути досить жорсткою, що впливає на комфорт при їзді по місту. І оскільки HR-V є компактним і орієнтованим на економічність, його динаміка може бути не такою вражаючою, як у конкурентів. На сьомому місці Toyota Venza третього покоління. В той час як перші два покоління дійсно виглядали як універсали на стероїдах, Venza третього покоління зайняла місце компактного кросовера в лінійці моделей бренду. Це авто має тільки гібридну версію з 2,5-літровим бензиновим двигуном на 219 кінських сил. Комбінована витрата палива приблизно 6 літрів на 100 км. Розгін від 0 до сотні за 8,4 секунди. Ці показники роблять Toyota Venza одною з найбільш потужних та економних моделей у своєму класі. Незважаючи на компактні розміри автомобіля, інтер'єр пропонує комфортне місце для пасажирів на передніх та задніх сидіннях. Мультимедійна система передбачає 8-дюймовий сенсорний дисплей у базовій версії або 12-дюймовий дисплей в більш дорогих комплектаціях, який включає систему мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, а також Amazon Alexa. На шостому місці молодший брат чи сестра, не знаю, як правильно сказати, Toyota Corolla Cross. Corolla Cross є компактнішим варіантом із більш економними характеристиками та версіями з простим бензиновим двигуном. Таким чином можна обрати між 2-літровим на 198 кінських сил, 1,8-літровим на 140 кінських сил та двома гібридними версіями на ті самі 198 та 122 кінські сили залежно від типу ДВЗ. Його екстер'єр має агресивніші риси, що нагадують трошки більші моделі Toyota, але при цьому зберігає компактні розміри. Салон виглядає сучасно. Встановлений 7-дюймовий сенсорний екран в базовій комплектації або 8-дюймовий в більш дорогих версіях. Сидіння заднього ряду складаються для збільшення вантажного простору. В цілому Corolla Cross має компактний, але стильний вигляд і зручний інтер'єр. Завдяки своїм розмірам він відрізняється від більших кросоверів, таких як RAV4 або Venza, але при цьому не поступається їм у стилі та якості матеріалів. На п'ятому місці Renault Captur. Цей автомобіль я не раз згадував у своїх відео, оскільки він постійно отримує тільки позитивні відгуки від своїх власників. Цей невеликий кросовер можна придбати від 9 тисяч доларів за моделі 2013-2016 років.
Звичайно, що це буде низ ринку, і автомобіль матиме пробіг вище 200 тисяч та, можливо, якісь косметичні проблеми. А за 15 тисяч можна знайти такий кросовер в ідеальному стані з пробігом до 100 тисяч кілометрів. Півторалітровий дизельний двигун видає всього 90 кінських сил та 220 ньютон-метрів крутого моменту. Динаміка автомобіля нижча середньостатистичної, а саме 13,8 секунди. Автовиробник обіцяє витрату палива від 4 до 5 літрів дизеля. Проте власники стверджують, що витрата на 1 літр більша. Але навіть 5-6 літрів для такого кросовера, думаю, небагато. На четвертому місці Peugeot 2008. Це стильний компактний кросовер французького виробника, який став дуже популярним завдяки привабливому вигляду, економічним характеристикам і широкому спектру варіантів двигунів. Дизельна версія з двигуном об'ємом 1,5 літра витрачає всього 4 літра палива на 100 км. Салон виконаний з приємних на дотик матеріалів: м'якого пластику, тканини або шкіри на сидіннях, в залежності від комплектації. Встановлений 10-дюймовий сенсорний екран, що дозволяє управляти мультимедіа, навігацією, клімат-контролем та іншими функціями. Активні системи безпеки включають адаптивний круїз-контроль, систему утримання в смузі, систему екстреного гальмування, попередження про зіткнення та моніторинг сліпих зон. На третьому місці відразу три представника концерну VAG. І це Volkswagen T-Roc, Seat Arona та Škoda Kamiq. Можуть бути оснащені турбобензиновим двигуном об'ємом 1 або 1,5 літра, чи 1,6-літровим турбодизелем. А T-Roc може мати й 2-літрову дизельну версію. Це компактні та яскраві кросовери, орієнтовані на молоду аудиторію. Вони поєднують динамічний вигляд, економічність і високу персоналізацію, що робить їх чудовим варіантом для міських поїздок. На другому місці Audi Q3 третього покоління. Це компактний преміум кросовер, який поєднує елегантний дизайн, технологічність і комфорт. Він має виразну передню частину з великими решітками радіатора і стильними фарами, що підкреслюють його преміальний характер. Салон Audi Q3 оснащений сучасними технологіями, такими як цифрова панель приладів, мультимедійна система з великим сенсорним екраном та підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. У Q3 доступні різноманітні потужні двигуни, включаючи бензинові та дизельні варіанти, що забезпечують хорошу динаміку та економічність. Можна обрати між 5 бензиновими, 6 дизельними та двома варіантами гібридних версій. Загалом Audi Q3 є стильним, технологічним та комфортним автомобілем для тих, хто цінує преміум клас у компактному форматі. І на першому місці bmw x3 в кузові G01. Це третє покоління популярного середньорозмірного кросовера, яке вийшло на ринок у 2017 році. Ця модель вирізняється спортивним виглядом, високою якістю виготовлення та преміальними технологіями. BMW X3 G01 має елегантний і динамічний дизайн з виразною передньою частиною, характерними для бренду ніздрями решітки радіатора та тонкими фарами. BMW X3 пропонує широкий вибір двигунів, серед яких бензинові, дизельні та гібридні версії. Потужність варіюється від 184 до 500 кінських сил у найпотужнішій версії BMW X3M.
Всі варіанти мають високу продуктивність і відмінну керованість, а система xDrive гарантує стабільність на різних типах доріг. BMW X3 G01 – це ідеальний вибір для тих, хто шукає преміум кросовер з відмінними динамічними характеристиками. Це унікальний автомобіль, який підходить для повсякденних поїздок, подорожей і активного відпочинку. Середня вартість такого кросовера в Україні становить близько 25 тисяч доларів. Ось такі компактні кросовери користуються популярністю на українському ринку сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, буду вдячний за вашу підписку, лайк та коментар. Побачимося в наступних відео.
Давайте їхати.